Ремейки ігор — це важливий інструмент для повернення легендарних франшиз минулого. І поки хтось це робить відверто погано, є ті, хто повертають до нового життя старі легенди. Dead Space. Що потрібно було мертвому космосу для того, аби увірватися в сучасність? Нічого, окрім красивої графіки, кількох заплаток на застарівший ігровий дизайн та мінімального покращення інтерфейсу, що і було зроблено. Розробники повернули до життя спонсора нічних кошмарів та серцевих нападів. Demon's Souls. В першій грі від Міядзакі багато чого не вистачає, але найбільше відштовхувало гравців це брудна та некрасива картинка із корявими анімаціями та керуванням. Ремейк виправляє старі проблеми, дарує комфорт при управлінні і майже нічого не зачіпає, аби подарувати оригінальний ігролад. Mafia Definitive Edition – ще один шедевр ремейкування. Це не просто графічне повернення класики минулого, а повноцінне перезбирання гри із збереженням усього найкращого, що було в оригіналі, додаванням катсцен із акторською грою, переосмисленням слабких геймплейних сторін.